Ну, я би не хотіла дітей народжувати просто від якогось мужчини, який живе зі мною. Оцей формат стосунків ніхто нікому нічого не повинний. Я в якійсь мірі його підтримую, тому що колись мене мій перший такий молодий чоловік, перше моє кохання, він якось мені цю думку так гарно, блін, посадив в мою голову світлу, що я така: дійсно, ніхто нікому нічого. А в смислі, Я не згодна з цим.
Ти не згодна з цим?
Типу, це якось, ну, це якось про інфантильність якусь, типу, ну, як мені хочеться для тебе, да? Мені хочеться для тебе щось робити, любити тебе, дбати про тебе. Мені здається, це норма, коли людина хоче це у відповідь. Коли я зрозуміла, що мій колишній мужчина, оцей перший, не хоче для мене нічого робити, в мене стало питання: а чому ти не хочеш? Знаєш, от є жінки, для яких хочуть. Я знову ж таки себе в цьому винила, що в мене якийсь такий вайб галімий, що чоловіки для мене нічого не хочуть робити.
Заходь в Telegram канал.